Мене з городу, каже: "Йди відсюди, не нужен ти мені тут". Отаке мені сказала. Ви представляєте? Яка спровадила з города не просто так, а за цим ось добреником. Догадуєтесь, що, догадуєтесь, що це чи ні, га? Ой, зараз будемо щось робити. Таким я ще точно не займався, дорогенькі мої. Зараз я вас ставлю на стоечку і понаблюдаєте за цим ось цим інтересним процесиком.